Ваша пісня – то є ваша зброя, адже ви є україномовний співак. І, напевне, немає такого випадку, де б ви заспівали на російській мові чи на іншій мові. Чому саме українська пісня є стержнем вашої творчості?
Ну, бачите, це було б дивно, аби я в Україні співав якоюсь іншою мовою. Хоча російською я співав, коли працював в Росії, бо це було кілька років праці на теренах Росії, в інших групах, командах. Це ще було за часів Радянського Союзу колишнього. Але з тої пори, як я повернувся додому, я ті пісні всі якби підсумував російськомовні, бо інакше тоді це не могло бути. І прийшов абсолютно на україномовні пісні, живучи в Україні тим паче, і я абсолютно не хочу, як це, лити воду на млин інших націй, інших народів, інших культур. Я завжди вважав і вважаю, що Україна є самодостатньою нацією, і її культура повинна бути, скажімо, в моєму житті визначальною. Тому я намагаюся робити все від себе залежне, щоб підтримувати, власне, свою культуру, свою мову і все своє. Бо ті культури є кому підтримувати, <laughs> треба своє підтримувати.
Власне, підбір пісень, тематика. Коли так проглянути всю вашу творчість уже на протязі декілька десятків років, це є патріотичні пісні, це є пісні з змістом, тобто це не є така бульварщина, легковажна бульварщина, це є серйозний пісенний репертуар ви маєте. Підбір, як ви їх підбираєте, ці пісні? І чи хтось вам може вгодити, хтось не вгодити щодо пісні?
І музику, і тексти, слова, вірші – це все є моя робота, тому в мене тут немає якихось проблем. Я пишу про те, що вважаю за потрібне. На початках ще, коли моя творчість була ранньою, я був юний, я шукав поетів, які б могли писати тексти до моїх пісень, і мені ніхто не вгодив практично, тому що це якраз і було те, про що ви сказали, про бульварщину, про якусь легковажність і так далі. Мене більше влаштовує справді пісня з якимось змістом, і щоб пісня була реальним предметом мистецтва, а не просто предметом розваги, як пляшка пива чи там іще що-небудь, тут пісня поруч. Для мене пісенна творчість – це насамперед мистецтво.
Який вплив мала на вашу творчість, на ваше формування ваша мама? Кілька слів про маму.
Мама насамперед, вона мене народила. І вони вдвох із батьком, із покійним моїм батьком, не те, що впливали на мою творчість, вони впливали на мій світогляд, скоріше за все. Вони формували мене як людину, думаю, що багато в чому як патріота своєї країни. Але що стосується музики, то і мої батьки, та і я сам, власне, планував бути класичним музикантом, академічним музикантом. Я навчався цьому в консерваторії, там, перед тим музичній десятирічці імені Лисенка. Але так сталося, що я колись почув пісні «Бітлз», і мені дуже захотілося робити щось подібне, але в Україні. В Україні, української, щоб це було якраз ота ніша, якої тоді ще фактично не було.
Ну от з тих пір фактично все в моєму житті змінилося, і вся моя творчість, вона ось така, а вже судити людям, це добре чи погано.
Ваші плани такі от на майбутнє. У вас зараз ювілейний концерт. Чи ви плануєте таке турне по Україні? Адже зараз ситуація в Україні досить таки непроста. І, напевне, пісня має великий вплив на людину, емоційний стан, адже навіть взяти теперішній Євромайдан, безліч українців навчилися принаймні гімн співати, які навіть не знали, і навіть російськомовні навчились по-українськи співати і колядувати. Чи щось таке плануєте на часі з цим пов'язаним з Євромайданом, такі концерти робити?
Мій ювілейний рік вже закінчується. 10 березня він саме закінчиться. Мені 60 років виповнилося в минулому році, і весь фактично рік, який, ювілейний рік, який минає, і був присвячений цій концертній програмі «Останній з могікан». І ми вже об'їздили достатньо багато міст, і деякі міста навіть повторно нас запрошували. Ми приїжджали і до Львова, і до Франківська, і ще кілька міст, які фактично після нашого візиту ще просили приїхати. Ми з великою радістю це робили. Зараз все вже йде на таку фінальну стадію, і це фактично тур, це ювілейний тур, після якого ми вже тоді будемо думати, які програми запроваджувати далі. Є ідеї, є якісь бажання. Я хочу більше наблизитися, можливо, до лірики, до якихось пісень, які складає зріла людина, зрілий музикант, зрілий, ну не знаю, зріла особистість, якщо можна так сказати. Але що стосується пісень такого більш патріотичного, соціального спрямування, то вони наразі і в цій програмі є. І з цими піснями ми виступали на Майдані неодноразово. І люди закликають, вимагають, щоб ми там час від часу з'являлися, вони вимагають пісню «Україно, Україно», і не лише її, якби ми не можемо відмовляти, тому що це наш обов'язок бути разом з народом, разом з людьми, особливо в такі непрості часи. Ми не знаємо, як будуть далі розгортатися події. Ми зараз зависли в такому якомусь підвішеному стані. Чим скінчиться ця революція, чи це повстання, чи я не знаю, як навіть назвати те, що зараз відбувається в країні. Я би дуже хотів, щоб минулося все якби спокійно і без крові. Я людина мирна, але люди налаштовані рішуче, і вони знають, за що вони борються. Ми реально можемо втратити країну, а цього допустити не може жоден з нас. І те, що люди навчилися співати гімн щогодини на Майдані, це, мабуть, те, що їх тримає вкупі, і те, на що вони хотіли би спертися в такий непростий момент. Ми з свого боку підставляємо плече їм так само і своїми піснями, своєю позицією. Я сподіваюся, що все у нас буде добре. Я впевнений в тому, що у нас все буде добре. Просто я не можу сказати, як буде ближчим часом все це розвиватися. Ми з свого боку робимо все, щоб це було так, як має бути. Єдине, що я трохи надірвав голос на Майдані, і ці концерти, які зараз у нас відбуваються, Вони дуже тяжко мені даються, але я мушу виконувати свою роботу. Люди приходять до зали, значить, ми мусимо виходити і співати.
Ви українець, за паспортом українець і за духом українець.
Я досить українець, <laughs> так, звичайно.
І ваша творчість, ваші пісні якраз свідчення про це. Чому я задала вам таке питання, що ви українець? Тому що якщо споглядати на всю таку вашу творчість, то своєю пісенною творчістю ви намагаєтеся як митець показати, що ми живемо в Україні, що ми є українці. Можливо, навіть різні нації, різні національності хай живуть в Україні, але їх об'єднує одна тема, одна територіальна спільнота. Отже, митець не може бути поза політикою, поза тими подіями, які розвиваються постійно в державі.
Є митці, які, як на мій погляд, взагалі виходять на сцену, не маючи за душею абсолютно нічого, що вони могли б винести до людей і відкрити їм очі на якісь речі, які вони раніше не помічали або не знали. Є митці просто, які розважають. Але водночас, мабуть, треба, щоб були інші митці, які роблять якусь іншу справу. Ну, я не знаю, я про себе можу сказати єдине. Я можу писати різноманітні пісні. І більш легковажні, більш прості. І фактично в моєму доробку є всякі пісні, тому що я вже дуже давно займаюся цією справою. Але от в ці роки від здобуття незалежності до здобуття незалежності, і оце поки все воно так мелиться і перекручується, як в нашій історії ще ніколи не було. Ми як можемо побудувати державу, так можемо її втратити. Зараз дуже така межа нестійка. Я мушу твердо стояти на якихось певних позиціях і намагатися доносити до людей і свою позицію, і намагатися, щоб вони зрозуміли мене і, можливо, так би мовити, і підтримали в якихось оцих моїх розмірковуваннях і починаннях. А те, що Україна як територіальна одиниця складається не лише з українців, це природньо, як будь-яка країна. І ніхто не закликає до того, що тут повинні бути виключно українці і всім решта тут не місце. Це велика дурниця. Інша справа, як ставляться до України ті, хто тут мешкають, але абсолютно не мають ніякого бажання ставати українцями по своїй суті, в незалежності від їх національності. Я знаю багато російськомовних українців, які душею українці. Вони це сприйняли як свою батьківщину, другу батьківщину. Вони навчають своїх дітей української мови, української історії. Але є люди, які, живучи тут десятиліттями, просто принципово не хочуть ані вживати українського слова, ані відчувати себе, скажімо, причетним до цієї країни.
Яке враження справляє на вас саме Франківщина?
По-перше, ну, край надзвичайно Ну, він живописний, це нічого не сказати. Це край, де відпочиваєш душею, де поїдеш на верховину і ти потрапляєш в якийсь зовсім інший світ, інша реальність, якщо можна так сказати. І з великою приємністю. І з великою приємністю особливо до Франківська. Чомусь моє серце прикипіло до цього міста, воно якесь мені дуже миле, якимось своїм таким затишним, але гоноровим стилем. І не лише в архітектурі, а от люди, які вони добрі, вони чемні, але вони знають собі ціну, вони себе поважають, поважають гостей, які до них приїжджають. Зокрема, можу сказати і про себе, що в мене складається враження, що Франківськ мене любить. І це, мабуть, тому, що я люблю Франківськ.
Ну і старовинна Тисмениця дала вам такий прихисток на деякий час. В кого ви зупинилися? Кілька слів про ту родину.
Це не, власне кажучи, тут нема про що говорити. Тут мешкає мій друг Андрій Василюк, з яким ми вже багато років якби і спільно працюємо, і знайшли якісь, ну, дуже багато спільних ідеалів, і при можливості допомагаємо одне одному. Це дружба. У мене друзів дуже небагато. Я людина, яка вже має певний життєвий досвід, і я знаю, що таке друг, а що таке людина, яка просто хоче там коло тебе постояти, або випити чарку, або ще щось таке. Друзів не може бути багато апріорі. Андрій Василюк, його родина – це наші друзі, і тому ми тут не вперше, сподіваюсь, не востаннє.